Вітаю! Останніми днями весь світ говорить про новий виток у розвитку небезпеки і ескалації ситуації на Близькому Сході. Йдеться, звичайно, про потужний повітряний удар, який Іран наніс Ізраїлю, по Ізраїлю. В центрі уваги всіх світових ЗМІ, провідних політиків, ця тема звучала дуже гостро, оскільки ще не було на Близькому Сході ситуації, в якій би були задіяні такі великі і потужні сили однієї країни, Ірану, проти Ізраїлю. Що відомо? Відомо вже досить багато, і відомо, що ця ситуація ще не закінчилась, і тому є кілька головних сигналів від провідних міжнародних організацій і світових лідерів. Про це трохи нижче, а зараз про сили й засоби. Отже, за повідомленнями, які уточнюються, але основні цифри вже, мабуть, зафіксовані, повітряно-космічні сили Корпусу вартових ісламської революції з Ірану запустили 170 дронів «Шахед», 30 крилатих ракет і 120 балістичних ракет. Це комплексний удар, комплексна атака, яка дуже нагадує нам те, що Збройні сили Росії зчинюють і продовжують атакувати об'єкти на території України. Комплексне застосування, різне за силами і засобами, яке розтягнуте в цьому випадку у часі, оскільки відстань від базування цих засобів на території Ірану до Ізраїля складає понад 1000 кілометрів. В умовах України ми знаємо, на жаль, ці розрахункові часи підльоту є набагато меншими. Що важливо? Важливо те, що майже всі, подається цифра 99% повітряних цілей, були збиті. Збиті як? В основному всі шахеди і крилаті ракети були збиті ще на підльоті до території Ізраїлю, і для цього були задіяні сили і засоби союзників Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Франції. Ті поодинокі боєприпаси, які досягли території Ізраїлю, це були балістичні ракети, які також було знешкоджено. Отже, з одного боку, дуже масовий повітряний наліт, з іншого боку, дуже низька ефективність. Фактично, жодної цілі, а Іран наполягав на тому, що об'єктами нападу, об'єктами атаки були виключно військові цілі на території Ізраїлю, жодної шкоди завдано не було.
Очевидно, що тут насторожує сама демонстрація можливостей Ірану. Очевидно також, що цей удар був очікуваним, і ця відповідь на повітряну атаку з боку Ізраїлю на об'єкт в сирійському Дамаску, в результаті якого було вбито семеро високопосадових офіцерів армії вартових Іранської революції, вона відбулася ще 1 квітня. І відтоді така атака очікувалась. Не було зрозуміло, які засоби використає Іран, проте Іран не приховував, що удар у відповідь буде. Тому, з одного боку, цей удар очікувався, з другого боку, цей удар не приніс жодних результатів, з третього боку, цей удар продемонстрував, що сили союзників та протиповітряної оборони Ізраїлю цілком можуть протистояти навіть таким потужним і масовим атакам. Для нас важливо те, що є очевидним, і президент Зеленський у своєму зверненні з цього приводу все чітко розставив по місцях. Він сказав, що увесь світ бачить, що таке справжній захист, бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль у цьому захисті був не наодинці. Загрозу в небі знищували і союзники, заявив президент Зеленський. І далі він сказав таке: і коли Україна говорить союзникам, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають. Знають і забезпечують. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети та дрони, це означає, що треба діяти. І діяти сильно, додав президент Зеленський. Очевидно, що заява президента України була не єдиною в тих оцінках і проявах ставлення світової громадськості до цієї дуже небезпечної, дуже потужної повітряної атаки. Збиралася Велика Сімка. Італія, яка головує в цьому році у Великій Сімці, провела надзвичайне засідання. Так само Європейський Союз реагував, НАТО реагувало. Європейський Союз збирає завтра міністрів закордонних справ, і ця робота буде продовжуватись з тим, щоб, по-перше, донести сигнали, по-друге, закликати сторони, точніше в даному випадку закликати Ізраїль до максимальної стриманості. Ми бачили засідання і бачили виступи на засіданні Ради безпеки ООН, яке теж в терміновому порядку на вимогу Ізраїля зібралося в неділю у Нью-Йорку. Ми бачили, як різко виступав представник Ізраїлю, який звинуватив Іран в поширенні тероризму і шиїтської ідеології на весь світ. Ми бачимо, що це знову ж таки нагадує нам дії нашого ворога, російського агресора, який намагається просунути ідеї русского міра в усьому світі. Ми бачимо, наскільки це небезпечно. Тому головним сигналом з боку генерального секретаря ООН, з боку Великої Сімки, з боку інших лідерів було демонструвати стриманість і зробити все, щоб уникнути подальшої ескалації після цього потужного удару з боку Ірану. Звичайно, є багато інших чинників і факторів, які ще будуть продовжуватись оцінюватись. Назвемо деякі з них. По-перше, нема остаточного підтвердження чи спростування дуже важливого в цій ситуації факту, чи були ці дії Ірану підтримані не урядовими гравцями, чи були також удари чи пуски ракет і дронів з території Лівану, де діють дружні Ірану угрупування і Ємену. Йдеться про потужності і задіяння Хамасу і інших угруповань. У всякому разі, вони цей удар сприймуть, очевидно, як заохочення до подальших дій. Залишається поза скобками, поза дужками поки що питання, наскільки ці атаки були і в подальшому будуть скоординовані. Важливо також, що станом на сьогодні уряд Ізраїлю продовжує розглядати свої дії у відповідь на цю атаку. Відомо, що президент Сполучених Штатів Байден закликав Ізраїль утриматись від швидких дій у відповідь, утриматись від нагнітання ситуації і від ескалації конфлікту, який дуже просто може перерости і охопити весь цей регіон. Деякі спостерігачі, зокрема Політико, писало, що президент Байден навмисно уникав публічності в суботу, в неділю і не з'являвся в публічному просторі, проте засідання Великої Сімки було проведено, і там позиція Сполучених Штатів також прозвучала.
Невідомо і будуть ще називатись різні цифри. А яка ж була ціна питання? Деякі оцінки вже зараз свідчать про те, що удари, які знешкоджували повітряну атаку, коштували протиповітряній обороні Ізраїля понад мільярд доларів. Це при тому, що були задіяні також ресурси союзників Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції. Відомо також, що велику роль в цій ситуації відіграла авіація, оскільки значна кількість цілей повітряних була знищена саме завдяки літакам. Відомо також, що стримування, до якого закликають зараз світові лідери, це є найкращим, мабуть, на сьогодні виходом з ситуації для всіх. Але ми знаємо також, що в Ізраїлі і в уряді Ізраїля є сили більш помірковані і більше яструби, так би мовити. І тому не виключено, що ці дискусії в уряді Ізраїлю можуть призвести до рішень, які будуть чи можуть йти всупереч цим закликам світової спільноти. Що найбільш небезпечне і що не перебуває в полі зору там більшості оглядачів і спостерігачів, це те, що Іран паралельно з розвитком засобів доставки безпілотних літаків, ракетної техніки продовжує накопичувати запаси урану, ядерного палива. І за різними оцінками, для того, щоб створити ядерну зброю, Ірану треба не так багато часу. З іншого боку, це добре відомо в Ізраїлі, і одна з можливостей, які розглядалися ще до цієї атаки, а вже тоді Ізраїль чекав дій у відповідь на знищення військового керівництва на території установи Ірану в Сирії, були розрахунки про те, а що ж далі буде, як діяти далі. Одна з опцій, які хотілося б, щоб була виключена, але вона звучала, це знищення об'єктів на території Ірану, які працюють на атомному проєкті. Це ситуація тривожна. І, звичайно, ближчі дні покажуть, де і як можна зупинити розростання конфлікту, як зупинити розростання цього небезпечного вогнища. А при цьому слід нагадати, що Військова операція Ізраїлю проти Хамасу на території Гази не закінчена. Знову ж таки, варто пам'ятати про те, що досі Ізраїль не атакує найбільше з тих міст на території Гази, які ще не були звільнені від терористів, тому що Сполучені Штати закликали знову ж таки до стриманості. Чому? Тому що зараз на території цього міста і околиць Рафаху зосереджена дуже велика кількість біженців, які залишили інші міста на території Гази. Отже, все це в комплексі створює ситуацію такої собі вибухонебезпечної бочки, цілої низки проблем і питань, які будуть вирішуватися або мирним шляхом, дипломатичним, або все ж таки не удасться уникнути зростання напруженості і подальших дій. З свого боку, Іран заявляє про те, що він задоволений цим ударом в бік Ізраїлю і заявляє, що не розпочне нову операцію, якщо на нього не буде здійснено нападу. Про це говорять джерела в турецькому, наближені до уряду Туреччини, а Туреччина, як один з найбільш впливових гравців в цьому регіоні, звичайно, приділяє особливу увагу тим подіям, які відбуваються у безпосередній близькості до регіону, до їх кордонів. Тому важливо, що на сьогодні всі превентивні, так би мовити, сигнали надіслано, всі засідання на найвищих рівнях проведені, всі заяви зроблені. І зараз важливо, які оцінки і які рішення буде приймати уряд Ізраїлю для того, щоб відповісти на цю дію з боку Ірану. Кілька висновків, які не є остаточними, проте на цей момент є важливими. Для нас, для країни, яка вже понад 2 роки відбиває атаки російського агресора, це чергове підтвердження того, наскільки важливо мати ешелоновану систему протиповітряної оборони. Це те, до чого весь час закликає Україна, закликає президент Зеленський. І, звичайно, добре, що цими днями канцлер Шольц заявив про те, що буде передано Україні ще одну систему протиповітряної оборони. Проте, наскільки цього достатньо, оцінити важко. Очевидно, що це недостатньо, оскільки Росія продовжує атакувати об'єкти енергетики та інфраструктури України. Очевидно, що важливою виявилася і найбільш ефективною є взаємодія з союзниками. Саме союзні сили знищили значну кількість повітряних цілей. На жаль, в нашій ситуації такого нема. Очевидно також, що дуже ефективною суто військової точки зору проявила себе авіація. Це теж, що ми не можемо собі дозволити на цей час, оскільки F-16 ще в дорозі, ще не прибули сюди. Це військова сторона. З точки зору політичної, безумовно, існує загроза ескалації конфлікту. Тому будемо очікувати і не лише очікувати, а сподіватися на те, що будуть продовжені дії лідерів країн світу і провідних міжнародних організацій з тим, щоб зменшити загрозу ескалації. Можлива також активізація недержавних акторів, тієї ж Хезболи чи хуситів, які натхненні цим ударом безкорисним, але дуже потужним з боку Ірану, також можуть активізуватися в межах своїх можливостей. Загроза ескалації існує, і я вже говорив, найбільша небезпека, і будемо сподіватися, що це загроза віддалена, це ядерні можливості на території Ірану. Так само одним з ефектів, непрямих, але важливих ефектів цієї атаки стане, безумовно, те, що в світі збільшиться попит як на засоби враження, безпілотні засоби, ракети, крилаті, балістичні, так і на засоби захисту. Бо ця ситуація показує, що треба дбати про захист зараз, що такі атаки, вони хоч і прогнозовані, проте є вкрай небезпечними і можуть бути будь-коли в будь-який бік. Серед висновків цієї ситуації є також висновок, який важливий для України. Це те, що в світлі цієї атаки активізувалися заклики в Сполучених Штатах Америки і з боку президента Байдена і інших політичних гравців до того, щоб в Конгресі Сполучених Штатів невідкладно була розглянута допомога Ізраїлю і Україні. Будемо сподіватися, що ці сигнали цього разу не залишаться без відповіді, і наш найбільший партнер, стратегічний партнер і союзник Сполучені Штати зроблять все можливе, щоб захистити в цій ситуації і Україну. Дякую.